Пані Марія двадцять п'ять років живе у будинку на вулиці Грушевського, одинадцять, перед яким за рішенням сесії міської ради від дві тисячі двадцять першого року мають розмістити сім мафів. Жінка проти встановлення малих архітектурних форм у зеленій зоні, перед вікнами, де вона мешкає з хворою сестрою.
Ті торгівельні точки, які будуть, значить, вони будуть обслуговувати живих людей, які будуть ще, помимо того, що тут створювати шум, дискомфорт цим людям, які тут проживають, і я в тому числі, я кажу, бо на першому поверсі, от, то вони ще будуть навіть і спроваджувати свої е, природні потреби. Ні в якому разі, хай не пробують, хай не, не вкладають ніякі гроші, хай не наймають нікого, тому що ми, я не, не зважаючи на те, що, так би мовити, я на двох милицях, і все рівно я прийму участь у тому, щоб тут ніхто, нічия нога не, не, ну, не ставала господарем на тому клаптику землі.
Мешканка цього ж будинку пані Оксана, чиї сини захищають Україну з перших днів повномасштабного вторгнення, теж проти розміщення мафів.
Я кожний раз е, сижу в вікні і любуюся, коли мені тяжко, коли мені е, боляче. І, і я не бажаю бачити тут наших е, бізнесменів, які нібито хочуть для людей щось побудувати. Це не для, не для нас, це для своїх кишенів. Однозначно. І це в час війни вони отакі, во, от тут такі речі творять, це просто дуже боляче, дуже. Просто е, серце рветься від цього всього, що, що вони тут чудять.
Проти такого сусідства і підприємці, чий бізнес розміщений у будинку на Грушевського, одинадцять. Вважають, встановлення мафів принесе їм збитки.
Нам показали рішення, що вони тут купили всю забудову, що сказали, що вони тут буде сім мафів. Я, наприклад, була збентежена, так як я маю свій власний бізнес, як я п'ятнадцять років його заснувала і плачу податки. Наймані працівники є, як так, вони могли дозвіл дати на забудову мафів.
Голова Надвірнянської громади Зіновій Андрійович підтримує мешканців та каже, рішення треба приймати спільно. Посадовець запрошує обидві сторони до відкритої дискусії.
На галявинах, на зелених зонах, на прибудинкових територіях я виступаю проти встановлення нових архітектурних форм. Більше того, я хочу звернутися до ініціаторів встановлення цих малих архітектурних форм. Спілкуйтеся, комунікуйте, проводьте, проводьте громадські слухання.
Е, проводь, проводьте бесіду з мешканцями даного будинку в зв'язку з тим, що ця територія належить до їхньої прилеглої території. Але люди мають також розуміти, згідно чинного законодавства, звертаючись до людей, я просив і далі прошу, і звертаючись, користуючись моментом, про те, щоб люди створювали а. Будинкові комітети, б. Об'єднання співвласників багатоповерхових будинків. Людям треба забути за комунізм. Невже за цей весь період не можна було створити О С Б Б, відвести землю для всього будинку і захистити від того, щоб хтось там щось не встановлював?
Іванна Осташук, Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».